В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Рухався заднім ходом. В Івано-Франківську під колесами мікроавтобуса загинула пенсіонерка. Поблизу Калуша ДТП загинув мотоцикліст. 22-річний мешканець Буковини організував канал втечі військовозобов'язаних чоловіків за кордон. В Коломиї викрили забудовника на афері з квартирами для військових. 37-річний франківець протягом року розповсюджував наркотики на території Коломиї. В Коломиї під час пожежі врятували двох чоловіків. Прикарпатські рятувальники надали допомогу двом туристам з Тернопільщини. 16 травня сталася дорожньо-транспортна пригода в Івано-Франківську на вулиці Військових ветеранів. 33-річний водій вантажного мікроавтобуса, мешканець Галицької територіальної громади, рухаючись заднім ходом, вчинив наїзд на жінку-пішохода. Потерпіла знаходилась позаду автомобіля. 77-річна мешканка Угринівської громади від отриманих травм загинула на місці. Водія перевірили на стан вживання алкогольних напоїв. За кермом він був тверезий. За фактом розпочали кримінальне провадження. У рамках досудового розслідування призначили низку відповідних експертиз для встановлення всіх обставин автопригоди.
16 травня близько 12 години 30 хвилин надійшло повідомлення на службу 102 про дорожньо-транспортну пригоду у місті Івано-Франківську по вулиці Військових ветеранів. Правоохоронці на місці події попередньо встановили, що 33-річний водій вантажного мікроавтобуса, мешканець Галицької територіальної громади, рухаючись заднім ходом, вчинив наїзд на жінку-пішохода. Потерпіла знаходилася позаду транспортного засобу. 77-річна мешканка Угринівської територіальної громади від отриманих травм загинула на місці автопригоди. Водія перевірено на стан алкогольного сп'яніння. За кермом він був тверезий. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами. У рамках досудового розслідування буде призначено ряд відповідних експертиз для встановлення усіх обставин цієї автопригоди. Поліція Прикарпаття звертається до усіх водіїв бути обачними на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху, не перевищувати швидкісний режим, дотримуватися дистанцій та не сідати за кермо в нетверезому стані.
Поліцейські розслідують обставини ДТП, в якій загинув мотоцикліст та травмувалась пасажирка. Аварія за участі вантажного мікроавтобуса та мотоцикла трапилась поблизу Калуша. Керманич мотоцикла загинув, а пасажирку госпіталізували. Поліція розпочала досудове розслідування.
Аварія за участю вантажного мікроавтобуса та мотоцикла трапилась 12 травня близько 13 години поблизу міста Калуша. Попередньо слідчо-оперативна група встановила, що на автодорозі державного значення Н-10 сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига 50-річний водій вантажного мікроавтобуса, мешканець Рогатинської територіальної громади, рухався у напрямку Калуша.
Керманич, здійснюючи маневр ліворуч на кільцеву розв'язку з правої смуги, виїхав на зустрічну смугу для руху, не надавши переваги в русі мотоциклу, внаслідок чого відбулось зіткнення. Мотоциклом керував 59-річний мешканець Хмельницької області, який рухався в своїй смузі для руху. Внаслідок автопригоди водій мотоцикла від отриманих травм загинув на місці події, а пасажирку 1977 року народження доставлено до лікарні, жінка, мешканка Хмельницької області. Водія вантажівки перевірено на вміст алкоголю у крові. Результат показав, що він був тверезий. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування призначено низку експертиз. Поліцейські закликають водіїв транспортних засобів дотримуватись правил дорожнього руху, не допускати ризикових маневрів і дотримуватись швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними.
22-річний мешканець Чернівецької області організував незаконну схему. Зловмисник налагодив канал нелегального переправлення за кордон чоловіків, які підлягають мобілізації. Задокументували та оперативно зупинили протиправну діяльність слідчі Верховинського відділу поліції спільно з прикордонниками. Фігурант допомагав незаконно перетинати кордон двом чоловікам призовного віку. 22-річний чоловік доставив військовозобов'язаних до прикордонних пунктів, відстежував рух прикордонних нарядів та мав забезпечити прохід повз офіційні пункти пропуску. За свої послуги фігурант брав по 4 тисячі доларів США. Саме під час передачі коштів чоловіка затримали. З місця також вилучили мобільні та інші речові докази, що підтверджують незаконну діяльність. Зловмисника слідчі затримали, йому уже повідомили про підозру. Судом обрали запобіжний захід тримання під вартою. Зараз встановлюють усіх спільників злочинної діяльності. Наприкінці 2021 року 66-річний забудовник, мешканець Коломиї, уклав два договори з Міністерством оборони України. Згідно з документами, відомство викупило у підприємця 30 квартир для військовослужбовців у будинку, що зводився в Коломиї. За помешкання Міноборони заплатило понад 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Підприємець зобов'язувався ввести новобудову в експлуатацію до 15 квітня 2022 року, а також оформити право власності на Міністерство оборони України. Втім, виконати ці зобов'язання підприємець не поспішав. Невдовзі фігурант уклав додаткові угоди з Міноборони про відтермінування оформлення власності житла на відомство до 27 жовтня 2022 року. А наприкінці липня 2022 року, діючи з корисливих мотивів та з метою власного збагачення, зареєстрував 20 квартир на власну фірму. Відтак перепродав їх фізичним особам, уклавши нотаріально завірені договори купівлі-продажу.
В результаті таких незаконних дій забудовник завдав збитків Міноборони на суму 6 мільйонів 717 тисяч 324 гривні. Чоловіку слідчі вже оголосили про підозру у вчиненні злочину. Йдеться про шахрайство, вчинене з особливо великих розмірах. Забудовнику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На квартири за рішенням суду наклали арешт. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному міри запобіжного заходу. 37-річний франківець протягом поточного року розповсюджував наркотичні засоби на території Коломиї. Наркоділка оперативники затримали після чергової махінації з продажу наркотиків. Під час проведення обшуку в помешканні фігуранта, раніше судимого за злочини у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, вилучено канабіс, грошові кошти та предмет, схожий на корпус гранати. Все виявлене поліцейські направили на експертизу. Наразі зловмисника затримано у процесуальному порядку. Йому повідомили про підозру і загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. 16 травня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Крип'якевича в Коломиї. До місця негайно направили вогнеборців 7-ї державної пожежно-рятувальної частини Коломиї. Горіли речі домашнього вжитку у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала 10 метрів квадратних. Надзвичайники ліквідували пожежу. Через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. На пожежі працівники ДСНС врятували двох чоловіків, стан їхніх задовільний. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
16 травня о 10:15 до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Крип'янкевича у місті Коломия. До місця виклику негайно було направлено рятувальників 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия. По прибуттю до місця події було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі. Площа пожежі складала 10 метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу у найкоротші терміни, не допустили поширення вогню на більш значну площу. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. На пожежі працівниками служби порятунку було врятовано двох чоловіків. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється фахівцями.
16 травня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час спуску двох туристів, жителів Тернопільської області, зеленим маршрутом з Говерли зірвались зі скелястої ділянки маршруту та травмували нижні кінцівки. Потребують допомоги рятувальників. Було встановлено координати перебування потерпілих, зв'язок з ними підтримувався. Коли рятувальники пошуково-рятувального відділення з Ворохти та поста Заросляк прибули до постраждалих туристів, то з'ясувалось, що вони зірвались зі скелі та отримали травми різного характеру.
Фельдшером групи проведено огляд та надано першу домедичну допомогу потерпілим. Жінку 81-го року народження рятувальники супроводили, а чоловіка 2002 року народження транспортували ношами і передали медикам.
16 травня о 15:55 до служби порятунку поступило повідомлення про те, що під час спуску двох туристів, жителів Тернопільської області, по зеленому маршруту з гори Говерла, вони зірвалися зі скелястої ділянки маршруту та травмували нижні кінцівки, потребують допомоги рятувальників. Рятувальниками було встановлено координати потерпілих, також був наявний і підтримувався з ними телефонний зв'язок. Коли рятувальники пошуково-рятувального відділення селища міського типу Ворохта та поста Заросляк прибули до постраждалих туристів, то з'ясувалося, що вони зірвалися зі скелі, отримали травми різного характеру. Фельдшером групи було проведено огляд, надано першу домедичну допомогу потерпілим. Жінку 1981 року народження рятувальники супроводили, а чоловіка 2002 року народження транспортували на ношах до спортивної бази «Заросляк» та передали медикам. Це син та мати.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось, будьте обережними.